Усім миру та добра бажаю. Хочу розповісти вам, як можна відсовувати старість. Ми маємо наше тіло доглядати, щоб воно трошки було молоде, а не таке, знаєте, вже старе і нещасне. Воно може бути збережене. Щоб зберегти тіло, треба починати правильно ранок. Що ми робимо, коли ми прокидаємося? Ну, наприклад, як мене вчили лікарі-аюрведисти, потрібно подивитися, ми сходили в туалет і треба подивитися, якого кольору у нас сеча. Якщо сеча дуже темна, значить у нас води бракує в організмі, її треба трошки більше пити. Тому що сеча має бути більш така прозора із таким запахом нерізким. Треба слідкувати за тим. Не можна пити три літри, як кажуть, чи там два літри. Треба слідкувати за кольором сечі. І вона вам покаже, скільки потрібно пити. Потім ми йдемо, чистимо зуби і йдемо що? В душ. Потрібно душ прийняти кожного ранку. Він дає заряд такої, знаєте, енергії. І мочалка має бути така жорстка. Розтираємо тіло, це ми лімфу розганяємо і робимо самі масаж. Треба дістати далеко до хребта. Так от потягнутися. <laughs> Знаєте, і робите самі собі масаж, і тіло радіє тому, воно стає більш рухливим, ніякої кави не потрібно, я каву взагалі не п'ю ніколи, тому що душ – це є супер. Ми розтираємо добре тіло, ганяємо нашу лімфу, так? І ще при тому співаємо. Я бажаю всім щастя, я бажаю всім добра, я бажаю всім радості, процвітання всьому світу, я бажаю всім пізнати Бога. О, абсолютно істинно бажаю всім. Досить таке важливе питання. Ну, так треба це все, так? І що? Ну, і п'ятки я обов'язково чихаю такою е, пемзою, так, камінцем. Так. Ну, от ми помилися, а закінчуємо душ холодною водою, отак от, хоч бризнути. Особливо лице. Зразу, знаєте, йде контрастний душ і шкіра підтягується. Потім що я роблю? Я беру масло, ну, я беру кунжутне масло справжнє. Лікує нас тільки три масла. Кунжутне масло, оце є кокосове масло нас може лікувати, і топлене масло гі. Ну, треба до тих масел якось привикати і вивчати, яке вам підходить. Я вам скажу, що кунжутне масло, воно зігріває людину, кокосове охолоджує, а гі воно є нейтральне. Воно можна так, можна так, воно відганяє хвороби. Розумієте, масло? Як треба маститися маслом? Трошки на долоню, трошки, отак от, капельку. І що ми робимо? Розтираємо. Розтираємо всі свої суглобики.
Ну, краще навіть починати з пупка двадцять один раз. Так? Всі чакри, пройтися по всім чакрам, сахасрара чакра, всім, по всім чакрам. За годинниковою стрілкою, до речі. Так от. Всюди пройшлися по суглобікам, тазобедрений суглоб, коліна, лікті, всюди протираємо. Беремо потрошки його, не, не, не заливаємося ним. Масло потрібно втирати в чисте тіло. Якщо ми в брудне тіло втираємо, ми всі ці шлаки ми за, назад заганяємо собі в кров, в лімфу. Ось так. Це є перша частина.